1 листопада 2015 року. Закриваємо купальний сезончик на Базальтовому озері. Taras Sych і Мочук Михайло.
Тепло та як.
Вперед!
Тепло та як.
Не запригай акуратно, бо щось води дуже мало, ти не запригнеш.
Ближче підійди.
О, як хорошо.
Красавці!
Та холодно, не дуже холодно.
О!
Що так быстро?
Подожди, подожди. Дуже тепла вода.
Мішка плаває, хоч би хни.
Така вода тепла, що й
Тарасику, давай третій. Другий, кажу.
А! А!
Як він заходить акуратно.
О! А!
Жеба, жеба.
Жесть!
Далеко тільки не пливи.
Просто жесть.
Добренько.
А термопара в машині є.
А, нема.
Хорошо.